Для того, щоб впіймати на любого чоловіка на слово. Я поясню конкретно чому. Бо тому що якщо ви бачите, скільки людей розмовляє і говорить, що там було 5-6 осіб, деякі кажуть, що там було в машині до 8 осіб. І якщо би прийнято було рішення, ну, наприклад, приїхали і взяли от любого, так, то зразу би питання, яке було, кого взяли, чи того взяли, чи не того взяли. Так? Друге питання. Це для того і існує кримінально-процесуальний кодекс, щоб гарантувати, щоб кожний, хто вчинив правопорушення, був притягнутий, а кожен невинен не був притягнутий. Для цього і збиралися докази. Зараз докази є зібрані і обирається те, що я вам сказав, зараз всі необхідні слідчі дії виконуються і будь-яких проблем я взагалі на сьогоднішній день не маю, не бачу.
Будь-яку особу на підпитку в нашій країні, ну якщо це не мажор, затримує поліція за термін від 24 годин там, до 3 днів. Так? Це просто особа на підпитку. Якщо є підозра, є свідки, є автомобіль людини, особи, яка вчинила вбивство, поки не вияснено, за яких, ну, це, ну, будемо надіятися на прозоре рішення суду, але це вбивство. Які повинні бути підстави, щоб цю людину не затримати? Тому що, ну, я не розумію. Я не розумію таке відношення правоохоронних органів до такого прикрого випадку.
Я вам пояснив, а з приводу керування транспортом, якщо встановлено, затримують керування транспортом в стані сп'яніння, це є, щоб ви зрозуміли, адміністративна відповідальність, якщо його зупиняють за кермом, є особа, яка є за кермом. За це
Це за вбивство адміністративна відповідальність?
Яке вбивство? Ми говоримо, ви тільки перше питання ви задали зовсім за інше. Ви задали за керування транспортом у стані сп'яніння. Я вам відповів на питання за керування транспорту в стані сп'яніння. Вбивство — це є дорожньо-транспортна пригода, за яка це є кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею 286 Кримінального кодексу України. Я вам пояснюю, я просто, можливо, я ж кажу, збоку і виглядає, що воно якось зроблено не тим чином чи не так. Але я вам поясню, для того, щоб об'єктивно, як от ще раз кажу, якщо в машині, в автомобілі на момент скоєння ДТП автомобіля, машину за кермом є людина і рядом є, і все встановлено, питань взагалі немає ніяких. Будь-яких питань немає. Ще Що у нас питань на сьогоднішній день взагалі немає для того, щоб ми об'єктивно людину, яка вчинила ДТП, була притягнута до кримінальної відповідальності, а не той, хто не сидів, чи людина, яка не мала до цього відношення.
З ваших слів, якщо я зараз до рук возьму зброю, когось вб'ю і викину зброю, я буду тиждень ходити на волі, потім буде вести суді.
Ну якщо на вас прямо вкажуть, ми вас затримаємо. Якщо на вас прямо вкажуть, що це ви, і ми знайдемо вас зброю, будуть ваші відбитки пальців, ми там вас і затримаємо.
Ви
Щоб ви зрозуміли, відбитки пальців ми теж не тиждень.
для чого треба тиждень?
Для цього хоча б треба забрати ваші відбитки пальців, відвести це і зробити маленькі хоча б ідентифікацію, що це ви, а не чиїсь інші пальці.
Маленька ідентифікація, третя доба.
Та не третя доба, так.
Скажіть, відповідьте, це особа, яка причетна до цього злочину, зараз ізольована від суспільства?
Вирішується питання в суді про ізоляцію, про обрання міри запобіжного.
А суд відкритий?
А?